Привіт! І ти на каналі Game in Ua. І з тобою я, твій домашній улюблений консольний Gamer. Так що, поїхали. У нас сьогодні дуже цікавий випуск нашого блогу, ігрового блогу, і по правді він епічний, епічний, і ви самі зараз цьому переконаєтесь. А перед тим, як це зробити, постав вподобаєчку мені, ось цьому красеню у масочці. Гляньте, які вуса. Як за ці вуса не поставити вподобаєчку? І надіюсь, я стану вашим домашнім улюбленим консольним Gamer. І зараз ми про епічне, про саме епічне, що може бути. Це батл між консольним геймінгом і пекарами. Пекарами. Пекарі. Як ще ви не перейшли на геймінг на консолі? Я не знаю. Тому ми поїхали. А ви заварюйте каву, капучино, чайок, зроби собі какао з маршмело, посип і вмощуйся. А хто не хоче щось пити, макітру з варениками і гоу. Але спочатку вподобаєчка. Мені. І так, що ми знаємо про консолі і що ми знаємо про П К? Я знаю одне, єдине і саме краще, що геймінг на консолях найкращий. В першу чергу, ти платиш один раз і все, і ти граєш, ти вмощуєшся, береш геймпад і рубаєш свою улюблену гру. Вона в тебе може бути в цифрі, вона в тебе може бути на диску, і вона в тебе назавжди на твоєму аккаунті. Я говорю за PlayStation, також я говорю за Xbox. Так, я не досить люблю Xbox, і це також буде один з варіантів відео, тому варто підписатися. Але я маю консолі, маю PlayStation, і ось така ситуація. Прийшов ти з роботи, з навчання, в тебе був важкий день, не знаю, блін, в тебе якісь були справи, в тебе були якісь турботи. Ти прийшов, взяв в руки геймпад, чи такий, чи від Xbox клацнув на кнопочку, вона включилася, і ось, уже на телевізорі ти граєш через одну-дві хвилини свою улюблену гру. Не захотів ту, взяв іншу. В тебе воно вже завантажено, воно в тебе все, тебе нічого не турбує. Ти взяв гарнітурку, у мене тут десь поза спиною, вона на зарядочці. Ти взяв гарнітурку, ти взяв наушнички, ти все чуєш, ти можеш транслювати. Правда, це тільки на PlayStation.
Ти можеш транслювати свою гру, спілкуватися з друзями і на екрані, тобто на телевізорі, або на моніторчику. В тебе вже з трансляції, з ютубчика чи з твіча буде коментарі, всі будуть відображатися, і ти будеш спілкуватися зі своєю аудиторією. І це круто. Якщо вже бачиш, що в тебе розряджається геймпад, в тебе є шнурочок, в кого менший, в кого більший, ти сюди його присмалив, от сюди, сюди, бачите, в цю дірочку ти його присмалив, і далі лупашиш, допоки твоя термопаста не висохне. А це, це може трапитись через рік, через півтора, через два безперервного геймінгу. Це буде досить довго. І тобі не потрібно підкупляти залізо. Не потрібно, пекарі, не треба купляти залізо. Нові ігрові відеокарти не потрібно. Один раз заплатив, купив гру і довбеш, довбеш. Бачите, як там довбеться на, на екрані? Це запис трансляції. Ти довбеш, ти граєш. Тебе все розряджається, ти по дорозі заряджаєш, ти собі зручно лежиш на канапі, на дивані, хочеш на підлозі, любиш на підлозі лежати, лежиш і граєш. І все, і все, пекарі, все. Ти можеш з любого куточка квартири, будинку лупашити, лупашити можеш. І граєш. Граєш в свою улюблену гру. Поговоримо за ігри. На PlayStation і на Xbox є ексклюзиви. Є, так, за них потрібно заплатити гроші. А за що не потрібно зараз заплатити гроші? Ти собі граєш свої улюблені ексклюзиви. Купив підписку, в тебе двісті-триста ігор на будь-який смак, і ти лупашиш. В тебе стільки часу не буде, стільки, скільки тих ігор в тебе буде в підписці. Але ти будеш грати, ти будеш насолоджуватись геймінгом. І вартість. Якщо ти любиш самий новітній геймінг, ти можеш при самій скруті на O L X заплатити п'ятнадцять тисяч, купити п'яту плоєчку, змінити в ній термопасту, так само і ікса купити собі. Боксика. Змінити термопасту і грати, скільки в тебе влізе. Купити підписку на рік за лояльною ціною, що там, що там, і грати у все, що ти захочеш. Інколи навіть на іксі кращий вибір, але не буду їх хвалити, бо я ж фанат PlayStation, бачите? Все в тонах PlayStation, все в синенькому.
І якось воно ось так. А на П К? Ну от купив ти то залізо, ту залізяку. Через кожних три-чотири місяці з новим виходом гри тобі потрібно змінити на нову залізяку, на нову відюху, на нове те, на нове се, щоб пограти ту гру. Ти паришся, ти запарюєшся. Це треш. Бо ти, воно знецінюється. Це ти купив і п'ять років ти граєш в будь-що. У всі новинки, все, що виходить на ринок, ти це все граєш. На П К так не можна. Плоєчку ти можеш підключити до Т В, до моніторчика. Взяв, під мишку собі взяв і пішов до друзів, граєш. Якщо в друзів немає телевізора чи немає в них моніторчика, нічого, ти їм просто покажеш свою консольку. І вони вже від того будуть щасливі, що вони її узріли. З П К ти так не зробиш. А щоб купити ігровий ноут, саме ігровий ноут, можна купити чотири консолі. Можна купити всі консолі, які тільки існують. Так що якось ось так. Так, на П К зручно працювати, так. Для П К для мене це пекарі. Так, це вам. Це вам в копілочку, отак. Сердечко вам. На П К зручно працювати, але в мене його немає. Я працюю на П К на роботі. Або не на роботі. А от щоб ще за нього сісти, ні, я собі люблю розвалитися. Взяти гейм, геймпадик у руки, обхватити, і щоб воно вібрувало. І ви мене розірвіть в коментарях, розірвіть, докажіть мені, докажіть мені мою неправоту. Спробуйте це зробити. І я буду цього чекати в коментарях. Та я фанат консолей, і вам, пекарі, потрібно мені доказати, довести свою правоту в коментарях. Ви спробуйте. Ви от просто спробуйте. Але спочатку підпишіться. Також ви можете мене підтримати. Я вам вже всі факти довів, що консоль краще. Я вже вам це все довів. А ви мені наступне доведіть активом в коментарях, що я не правий. Я на кожен коментар дам відповідь. Ти навіть не сумнівайся. А хто хоче мене підтримати, щоб відео були красиві, і по секрету скажу, щоб я собі купив П К, щоб монтувати ті відео. Можете підтримати гривнею, копійкою, доларом. Можете зайти на мій Patreon. В описі все буде. Можете тільки на Patreon.
Можете зайти в Телеграм, можете зайти в Тік Ток, можете підписатися до мене на Twitch. Ви це все робіть. І я буду старатися, я буду з всією душею і серцем до вас летіти, проводити вам трансляції, якщо вам це буде цікаво. Тому постав вподобайку і підтримай коментарем, хоча б активом. Я буду тобі дуже вдячний. Але я своє довів. Консольний Gamer кращий. Тому докажи своє у коментах. До зустрічі!